Друзі, доброго дня! Ми у студії Громадського контролю, і сьогодні ми поговоримо про реконструкцію Успенської площі за триста двадцять мільйонів гривень. Чому ця реконструкція була визнана незаконною за позовом Громадського контролю, та взагалі навіщо і що там збирається робити міська влада, і навіщо взагалі її реконструює, собственно. Про це поговоримо разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Головою Громадського контролю. Друзі, ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, підтримуйте нашу діяльність. Ми не просто говоримо, але й робимо. Отже, розпочинаємо. Денис, давай з самого початку відразу, як Громконтроль виграв суд і чому була визнана ця реконструкція площі незаконною?
Ну дивись, ми маємо розуміти, як відбувається будь-яка реконструкція згідно з законодавством. Тобто спочатку має пройти архітектурний конкурс, а після цього йде вже саме будівництво, коли обрався найкращий проєкт від архітекторів.
Угу. Угу.
А, відповідно, цього не було, ніякого архітектурного конкурсу взагалі. А, і другий аспект, що ця площа знаходиться в історичному ареалі міста. Тобто це, ну, там старинні будівлі і так далі. Так ось, ми можемо подивитися на рішення суду. В рішенні суду прямо зазначено, що не, не було проведено архітектурного конкурсу і безпосередньо, що не було отримано дозволів на проведення робіт в історичному ареалі міста.
Да, ну що я думаю, важливо додати, що це історичний ареал не на твій погляд, не на мій, а на погляд Міністерства культури, правильно?
Так, Міністерство культури, там є погодження з Міністерством культури, мало бути з е, обласною державною адміністрацією і так далі.
Угу.
Тобто ми там довгий час зверталися, тобто суд, це перша інстанція рішення, але ми бачимо, що вже суд це констатував, тобто можемо спиратися на позицію і суду, не тільки там законів і всього іншого.
Угу. Так.
Це, ну, перший аспект, який є. Другий аспект, ну ось ми можемо розібрати, як там все відбувалося.
Угу. Да, ну, як відбувалося, у мене питання там триста двадцять мільйонів гривень, да, чи нормально це вартість, чи нормально, ну, тому що я так розумію, там достатньо багато завищених є категорій товарів та робіт, які були зроблені.
Ну, дивись, загальна вартість триста сімнадцять мільйонів а, по тендеру, як ми бачимо.
Да.
А на сьогодні ми склали усі проплати, виходить, що на зараз вже проплатили двісті вісімдесят дев'ять мільйонів.
Угу.
Так ось, і можемо подивитися, що там зараз зроблено, ну, там, скажімо так, далеко до завершення, хоча виходить дев'яносто відсотків вже мало бути виконано. А, що там цікавого?
Так.
Тобто, ну, наприклад, те, що люди можуть зрозуміти а, по а, вартості. Ну, одне, одне дерево. Одне дерево сливи коштує дев'яносто п'ять тисяч гривень. Одне дерево сакури коштує сто сім тисяч гривень. Одне дерево магнолії сто двадцять п'ять тисяч гривень. Одне, один дуб сто двадцять одну тисячу гривень. Одна черемуха сорок дев'ять тисяч гривень. Ну, ми намагалися подивитися подібні ціни ще під час проведення, тобто вони були десь в п'ять-десять разів менше, тобто це Одразу, коли тобі дерево привозять а, десь три метри крона і так далі. Тобто це великі дерева, це не маленькі дерева.
Угу.
Зараз, ну, дивимося на це і виникає велике питання. А другий аспект, а, що коли проводився тендер, а, там була пряма прописка, прописана, що а, камінь має бути а, з певного родовища.
Угу.
Якщо не помиляюсь, камінь піч. Це АКАМ. Це безпосередньо з групи «Орбіта» Єрмолаєва.
Угу.
Ця фірма, і так прописувати не можна.
А це каміння якесь воно оригінальне, чи, чи, чи чому саме воно? Чи...
Ну, вони так прописують, що вони так хочуть.
Ага.
Цього не можна робити взагалі. Це по-перше. По-друге, коли вони обрали переможця, є рішення аудиторської служби ДАСУ, що вони неправомірно обрали, тому що переможець не відповідав всім вимогам.
Угу. Так. Угу.
Тобто виходить, що вони протягнули певну фірму, якщо ми дивимося на документи аудиторської служби. Аудитори намагалися їм виписати постанову,
Угу.
запросили їх до себе, ніхто не прийшов. А після цього через певний час вони прийшли до, до них, а, прийшли, їх охоронець внизу не пустив, можна дивитися документи одразу. І вони півтора години чекали керівництва, потім спустився її юрист і сказав, що вони працюють віддалено. Ну, така звична ситуація, що нікого ні до чого не можна навіть притягнути.
Ну, понятно.
А, так ось, по камінню. Тобто, а, те, що ми бачили, ці, ці плити гранітні, а, вони там, ну, для розуміння, від п'яти тисяч гривень за квадратний метр до ста тисяч гривень.
Угу.
Ну, це таке дуже унікальне виходить каміння, гранітні плити, тому що ми, ми на, на той час порівнювали ціни навіть з те, що в них на сайті, і ціни на сайті, на сайті були нижче, ніж всі закупівлі.
Ну, виглядає як да.
Ну, така, на...
Тобто на сайті цієї фірми були ціни нижче, ніж в тен, ну, по факту, що вони...
Да, те, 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 що ми тоді бачили на сайті фірми або а, в інтернеті сам ця, ця, ці плити були значно дешевшими, скажімо так.
Угу.
Ну, не виникає питань, скажімо так.
Клас.
Ну,
Ну, у міської влади не виникає питань, чому вона покупає дорожче, ніж навіть на сайті може будь-яка людина купити. Да?
ну так, тобто, по-третє, ми маємо розуміти, що вони спиляли, а, якщо вірно дивитися документацію, біля тисячі двохсот дерев там.
Оптом. Ну, все понятно. Угу.
Тобто, я не бачу необхідності там спилювати дерева тільки якщо а, треба щось, а, ну, не знаю, якісь дуже важливі роботи, але там всі дерева спиляли. А, і фактично вони прокладали а, каналізацію і інші аспекти для сусідніх будівель. Тобто а, в суді вони казали, що вони там не риють ґрунт, ґрунт, а дивимося на документи, бачимо, що там працював екскаватор.
Угу.
Ну, тобто ґрунт не риють,
Екскаватор не ґрунт рив, а, напевно, повітря ганяв зверху.
ну, мабуть, тобто, ну, якщо я вірно розумію всі ці документи.
Тепер ми маємо подивитися ширше.
Так.
Тобто, ну, для цього все це, це все це.
Да, от питання, для, для чого це все, тому що я пам'ятаю, що там ці ж єлі біля цирку були спилені. Це ще було до, до війни, але я пам'ятаю цю історію. Потім будинок вчителя, який зруйнували, да, за яким ми також боролися. Там ще питання по сотому ліцею досі лишають. Тобто все, що в цій ареолі, воно все або знищувалося, або якось переформатовувалося. Що там хоче взагалі зробити міська влада? До того це ще не стосується реконструкції, до речі, це, це місця, які поруч з нею.
Да, ну тобто логіка, те, що у нас відбувається, вони фактично роблять реконструкції там, де а, дружні фірми а, зараз будуть будувати, і щоб ця нерухомість просто зросла в ціні.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо те, що ти згадав дім вчителя, це Успенська чотирнадцять, сусідні будівлі, будівлі Успенська п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, і Успенська сімнадцять.
Угу.
Можемо побачити по документам, як за останні там чотири роки, там серія документів, як а, потихеньку ці будівлі передавалися одній з фірм Єрмолаєва і потім надавали землю. І, і е, після цього, е, і паралельно з цим можна подивитися, що там планується по е, збудувати. Тобто там десь двадцятиповерхові будинки будуть, і там немає е, відповідної кількості для парковок, те, що я бачу, і там будуть дуже великі затори.
Угу.
І фактично ось увесь квартал від цирку до Успенської, він переходить в о, дружнім фірмам Єрмолаєва, якщо ми вірно розуміємо всі ці документи, які в нас є, там, там багато е, ділянок землі і так далі.
Ага. Слухай, ну у мене тут таке питання, ну в принципі те, що там будувати в центрі міста щось, це не також і погано, да, все усюди будується, але питання, це якби на аукціоні, чи що отримав бюджет цього. Тому ну, у мене, наприклад, отакі питання. Тобто, якби, якщо комерція, окей, але...
Так, ми ж, ми ж, ми ж кажемо про те, що ми, наприклад, там взагалі не бачили, що проходили аукціони.
Ага, тобто їх не було.
Тобто ці будівлі якось дивним чином переходили через певні типу поліпшення, і відповідно там в нашому розумінні ціни завищені в десятки разів нижче, ніж ринкові.
Ага. Угу.
Якщо б ця будівля продавалася на ринковому аукціоні, після цього можна було отримати землю і так далі.
Ну так, я кажу.
Тобто саме центр міста, тобто від Мост-Сіті там п'ятдесят метрів фактично.
Ну так, да, я розумію. Ага.
Тобто, і це, ну, ось можна побачити на карті, щоб всі розуміли ось цю ситуацію. Це з, з, з одного боку Успенської.
Угу.
З іншого боку, там на Крутогірній двадцять один, ми можемо побачити по документам, там вони є, там ділянку фактично передали на п'ятнадцять років певній благодійній організації, яка, те, що ми можемо відслідкувати зв'язочок, вона виходить на Корбана.
Угу.
Тобто, ну, виходить, що з одного боку Єрмолаєв, фірми дружні до нього, з другого, з другого боку оточення і, і структури, які близькі до Корбана.
Угу. Угу.
Ну, ось, ось так ось у нас відбувається реконструкція. І там сусідні будівлі те ж саме, там а, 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 велике будівництво, там ще мінімум трьох будинків поряд відбувається.
Ну, тобто, ага.
Тобто по фінішу виходить, що а, робиться реконструкція і поряд зростають багатоповерхівки, а реконструкція фактично допомагає їм всю комунікацію провести за бюджетний кошт.
Угу. Понятно. Ну, тепер стало більш зро- зро- зрозуміліше. Да. Там ще велике питання, насправді, чи це адекватно там взагалі робити цю реконструкцію, тому що там дуже напружений трафік, да, дорожній. Я не знаю, як воно буде, тому що багато водіїв кажуть, що це буде так собі історія. Ну, подивимося, звісно, я не знаю, але... Окей. А, Денис, виграли першу інстанцію громадський контроль, ще буде апеляція, напевно, міська влада подасть цю апеляцію. Що будуть робити міська влада, коли ця апеляція буде остаточно, ну, допустимо, програна, ну, якщо таке буде, да, наприклад, підтвердиться. З іншого боку, реконструкція вже майже зроблена, як каже, знову ж таки, міська влада. Чи, яке буде покарання? І я знаю, що громадський контроль також звертався до прокуратури, тому що, ну, окрім цього суду, ще є питання, ну, багато інших, і те, що ти казав щодо тендерів також. Розкажи, будь ласка, про це все.
Ну, дивись, по-перше, ми маємо розуміти, що спиляли дуже багато зелених насаджень.
Угу.
Це, на мою точку зору, дуже погано. Тобто у всьому кварталі фактично знищують зелені насадження, які давали нормальну тінь. А по-друге, вони можуть піти, піти в апеляцію, це їхнє право, але наразі дуже, дуже важко їм буде казати, що там нічого не порушено, тобто це вже, вже зафіксовано.
Ну, да.
Якщо ми кажемо про поліцію, прокуратуру, то справа триває, в нас відкрита справа кримінальна, вони досліджують всі аспекти по завищенню ціни і іншим моментам, тому тут питання, як буде працювати прокуратура.
Угу.
На нашу точку зору, вони мають передати ці документи в НАБУ безпосередньо, щоб вони розслідували там, ну, дуже, ну, там не, не, великі тендери, там, ну, на, на нашу точку зору, ну, напряму а, це не могло б не погоджувати з Лисенко, наприклад.
Ага. Це підсудність НАБУ, да? Тому що це великий тендер, да? Угу.
Тобто, ну, є люди, які ставили підписи або які керують цим напрямком. В структурі міської влади це Лисенко безпосередньо, і ось ці проплати на двісті вісімдесят дев'ять мільйонів, ну, без реальної е, зробленості це питання.
Угу.
І ми маємо розуміти, що зараз вони намагаються зробити коригування в проект, і, відповідно, це будівництво може ще зрости в ціні десь на сто плюс мільйонів. А, і вони так робили не по одному, не по одній закупівлі.
Ну, скажуть, що війна, ціна ви, ви, виросла, і ми підіймаємо, звісно.
Ну, коли залишилось десять відсотків, просто ще докинули скільки.
Ага.
Ну, тому тут питання розголосу.
Ні, ну, ну подивимось.
За рахунок розголосу, можливо, по-іншому будуть працювати прокуратура, поліція або НАБУ. Тому ми кожного разу кажемо, що розголос, розголос важливий. Ми по кожному розслідуванню звертаємося, або коли вже є справа, просто нагадуємо про неї.
Угу.
Зрозуміло. Ну що, друзі, тоді тут за, за вами далі справа. Також розповсюджуйте це, це відео, тому що дійсно, як каже Денис, розголос допомагає у вирішенні цих питань. Як ви розумієте, ну, питання з реконструкцією Успенської площі, ну, таке собі, досить дивно, незаконне, як каже суд, тому тут треба розбиратися. Ну, я вже не кажу про потенційну корупцію, яка була на тендері. Я, я, я здається, там парк, да, зробили в, в Харкові за такі ж гроші, як оце <laughs> площу роблять у нас.
Так, ми маємо розуміти, що за ці кошти, за, за які триста дев'ятнадцять мільйонів, це значно вище, ніж зробили Центральний парк Харкова.
Угу.
Тобто Центральний парк Харкова коштував на той час біля десяти мільйонів доларів, тобто на той час. А тут воно, ну, на той час було значно більше, а парк, розмір площі це сто шістдесят на вісімдесят метрів, тобто, а там, ну, величезний парк. І я хочу нагадати нашим глядачам, що, щоб вони ставили дзвіночок, щоб вони отримували посилання на наші відео, коли вони виходять.
Ну. Це також важливо. Отже, друзі, розповсюджуйте. Дякуємо вам за те, що ви, ви нас дивитесь. І до наступних зустрічей, до нових розслідувань. До побачення.